Всім привіт! Що, мамкині блогери, папині тіктокери, бігом в Аврору купувати даний гаджет. Даний гаджет комплектується в таку коробку. Давайте відкриємо, подивимося на вміст коробки. Відкриваємо коробку. Тут у нас зустрічає перше, що я візьму, це ось таке світло, виконано з дешевого пластику. Живиться це все трьома батарейками три А. В комплекті батарейки не йдуть. І так, внизу знаходиться фіксатор для штативу. Як для мене, не дуже надійно, так як все виконано з пластику. Далі кнопка для дистанційного керування камерою. Так, давайте розпакуємо цей пакет, в якому знаходиться тримач штатив. Перше, на що я звернув увагу, це кнопка для регулювання нахилу кріплення. Як ми бачимо, є колесо, щоб надійно закріпити камеру чи тримач для телефона. Даний тримач виконаний з дешевого пластику і виглядає як якийсь пістолет. Пів-пів-пів. Для того, щоб розкласти і зробити з нього триногу, треба ніжки розвести в боки. І вуаля, у нас тепер це тринога. Далі йде провід три з половиною міліметри на три з половиною міліметри. Далі кріплення для телефону.
який ось так кріпиться на триногу. І останнє це ось такий мікрофон. Давайте зберемо це все докупи і протестуємо. І так, вставляємо батарейки в світло. Перевіряємо, чи працює. Далі закріплюємо тримач для телефона. Потім прикріплюємо світло і мікрофон. Закріплюємо смартфон. Ось так виглядає ця вся конструкція. Ставимо перехідник з Lightning на три і п'ять джек. Підключаємо мікрофон. Включаємо світло. Вроді все працює, але цей неякісний пластик все люфтить, все так тремтить, як для мене, так собі гаджет. Ну що ж, давайте перевіримо мікрофон.
І так, друзі, а зараз ви мене чуєте на ту камеру, получається, он, на оцю ось. Я не знаю, що по звуку зараз, але мені кажеться, це повний трешак.
Це, ну, я не знаю, як навіть назвати. Я навіть бачу вже по тому, що воно там мені показує, що воно якось так записує, навіть поділки не скачуть туди, куди треба. Ну, зараз подивимось по запису, як воно. Взагалі ця штука просто трешова. Ну, чітко для мамкиних блогерів. Так. Оце тут єдине таке, що саме прикольне, це світло, і то воно все таке так зроблено. Просто жесть. Ну, а зараз я сидю без світла, отак воно мене світить. Ну, так що більш-менш. Не знаю. Можливо, комусь і сподобається, але воно просто трешак. А ви підписуйтесь, ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі. Всім па-па.